Паніка, розпач, жах. Так описує події ночі Галина, мешканка будинку, біля якого влучила російська ракета. Каже, тепер залишилася просто на вулиці, втративши домівку, в якій минуло 40 років її життя. О 8:30 вечора жінка відпочивала у своїй кімнаті, як почула потужний вибух.
Не було тривога, включилася, я розмовляла по телефону, тривоги не було, тривога включилася буквально спустя півтори-дві минути. Спустя, уже як це все случилося, вікно вилетіло, стекло, у мене рука вся тут, нога вся, все покоцане, ногу зашивали. Ужас. Внучка в другій кімнаті, внучка не пострадала, шок страшний, у дитини крик страшний, просто зараз до сих пор в ухах звенить.
Сусідка Галини Любов дивом вижила. Її квартира біля самого епіцентру влучання і тепер знищена вщент.
Резко гух, такий взрыв, і ото кинуло мене. Ну, а мене ото заклинуло двері, мужчини відкрили, топором там чимось відкривали, та витягли, та на скору відправили в шосту лікарню, та позашивали все. Дякуємо їм, слава Богу.
У квартирі пані Валентини вціліла тільки одна кімната, в якій зависла пральна машина. Сама жінка на момент прильоту була на кухні та готувала вечерю, аж поки вибуховою хвилею її не затисло холодильником.
Я была на кухне, я стояла лицом к газовой печке, но я вот этой суматохи не успела газ еще выключить. А сверху вот отсюда упал холодильник мне сюда. Конечно, очень большой ушиб. На коленке большая, там у меня тут сшили.
Внаслідок ворожої атаки на Підгороднє поранено 22 людини, серед них 5 дітей. Загинула дворічна дівчинка Ліза. Її разом з мамою шукали під завалами кілька годин. Матір, на щастя, вдалося врятувати. Її в тяжкому стані доставили до лікарні, а тіло дівчинки близько 3-ї ранку знайшли на руїнах їхньої квартири. Рятувальники з-під завалів дістали ще 3 чоловіків, їх ушпиталили до медзакладу.
Ускладнювалось тим, що виникли два осередки пожежі на загальній площі 30 квадратних метрів. О 21:45 пожежі було ліквідовано, і вже рятувальники приступили до пошуково-рятувальних робіт.
Частково зруйновані два будинки, в околицях вибито більше 200 вікон, двері та пошкоджені дахи. Понівечено з десяток автівок та декілька приватних будинків, магазин і газогін. Місцева влада обіцяє компенсувати збитки й допомогти мешканцям із тимчасовим прихистком. На місце прильоту приїхала віцепрем'єр-міністерка Ірина Верещук.
Очевидно, що зараз стоїть перше і найважливіше питання – як буде відшкодована компенсація за зруйноване житло? Яким буде розмір цієї компенсації? Очевидно, що сьогодні буде зібрана комісія, і нам уже це пообіцяв керівник Підгородненської територіальної громади. Сьогодні невідкладно будуть зроблені заходи, щоби почати Фіксувати, а потім і відшкодовувати так за втрачене і пошкоджене майно.
Компенсація однозначно міською радою буде надаватися. Звичайно, що в співпраці з обласним бюджетом ця компенсація буде більшою, ніж лише наша компенсація. Я не можу казати про розмір, тому що треба рахувати, дивитися, скільки, яка загальна сума збитків, яка кількість людей.
А людям роздають будівельні матеріали та речі першої потреби.
Це товари, які потрібні зруйнованим, ну, мешканцям зруйнованих будівель. Ну, ви самі бачите, вони залишились без нічого. І наразі ми видаємо матраси, подушки, одіяла, комплекти, набір посуду і також інші термоси, сонячні лампи, сонячні батареї. Також ми видаємо тарпаулін, це матеріал, який можна використовувати для закриття вікон.
Неподалік місця влучання Нацполіція разом з міською владою розгорнула намети і фіксує наслідки події. Відкривають кримінальні провадження та описують пошкоджене майно. Дар'я Візір, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.